Курточки мікс сорту крем, вага такого лотику десять кілограмчиків, осінь, зима. А, так, ціна п'ять тисяч п'ятсот гривень за цілий кульочок, але зараз на нього діє знижка чотири тисячі п'ятсот гривень. Це у нас була жіноча в розмірі сорок. Наступна моделька теж іде сто грамівка. Е, розмір не пише, але я думаю, що це буде ем ель. Наступна моделька іде чоловіча, зимова, теплесенька. Ось така. Парка, я б сказала. Бренд я не бачу. Наступне це дощовик. Ось така моделька. Це буде у нас крівіт крана і розмір емочка. Наступне ось така жилеточка North Face. Ось круто, вона дуже розщипається, така нестандартна, теплесенька, розмір есочка. North Face. Кишеньки тут і тут одна велика суцільна. Наступна моделька іде жіноча. Ось така легесенька, розмір сорок четвертий. Бренд буде Only, якщо не помиляюсь, а ні. Барбара Лебек. Ось така моделька. Наступна від бренду Only. Ось така коротенька осіння, класна. Далі зимова жіноча. Розмір це буде більший. Бренд Giannina. Хоча розмір пише сорок два. Наступна це ще одна безрукавочка, легесенька, сорок другого розміру. Ось така моделька. Далі укорочена курточка, дуже-дуже теплесенька, на таку холодну осінь. Наступна такого плану великий розмір. Далі ще одна зимова. Така моделька теж більшого розміру, з таким об'ємним капюшончиком великим. Наступна ось така. Тут пальто, тренч. Далі ще одне пальто осіннє. І останнє, що нам тут попадається, ще одна ось така крутезна жіноча моделька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. Вага десять кілограмчиків, а акційна ціна чотири тисячі п'ятсот гривень. Акція триватиме недовго.